Привіт, привіт! Вітаю вас на моєму каналі і нарешті за запитами глядачів і моїх подруг <laughs> ми сьогодні оглянемо мою бібліотеку. Так як в мене канал про Київ, то я і маю багато книжок про місто і загалом дуже багато історичної літератури. Це абсолютно більшість моєї бібліотеки, мабуть, половина, якщо не більше, і в мене мало якоїсь художньої літератури, це все одно переважно часто нон-фік. Це незвично для огляду книжкових поличок. Зазвичай у дівчат, у блогерок там є значна частина художньої літератури, тому сьогодні ми будемо оглядати нон-фік бібліотеку, можна сказати так, і це може бути щось новеньке для вас, з чого ви наберете для себе якихось бажанок. Якщо вже заінтриговані, ставте лайк. <laughs> Це важливо. Отже, сьогодні ми будемо оглядати першу половинку, першу частинку моєї бібліотеки. Це те, що знаходиться ось тут в комоді. Воно виглядає десь ось так. Тут багато всякого різного. Насправді, ось воно ось так досить компактно в мене поділено. Книжок досить багато, вони знаходяться тут в два ряди в мене розташовані, системи тут жодної немає, вони не по алфавіту, не по автору, не по видавництву, не по кольору, не посортовані. Мабуть, лише що по висоті від найвищої до найнижчої і, мабуть, по частоті використання, що це єдині два правила, які в мене в цьому хаосі <laughs> існують. Тут в мене лише прочитані книжки, тут немає зальотних таких, які якісь ще мною не опрацьовані. Все лише прочитане. Більше не буду нас затримувати без цих всіх вступів. Зараз я так тихенько вийду з кадру, і ми переключимося відразу до огляду першого ряду цих поличок. Отже, що ми маємо більш детально? Роздивимося. Тут в мене перша верхня поличка починається зі «Століття змін», і це насправді дуже цікава книжка, така від початку <laughs> історії, здається, до 20-го чи 21-го століття, де в кожному столітті виділяються найважливіші зміни, які тоді відбулися, і як вони вплинули на розвиток людства. Стефан Машкевич «Історія київського транспорту». Автор себе дуже компрометував. Я, в принципі, дуже сильно думаю, чи буду я читати цю книжку, але колись я її купила, ще пам'ятаєте, був такий прикол «Ковідна тисяча», тому я поки що від неї не позбуваюся. Серж Лифар «Спогади Ікара» – це його мемуари, спогади про своє життя. Роберт Лейсі «Корона» – це просто книжка по серіалу «Корона», вона мені дуже подобається. Десь я бачила, що вже навіть друга частина вийшла, але вона така дорога, що я думаю.
Покоління сміливих, Україна 25 років незалежності. На кожен рік незалежності ми згадуємо про найважливіші події, які тоді відбулися, або про якісь курйози. Вона дуже прикольна, вона дуже повчальна. І для людей, які не пам'ятають перші роки або десятиліття першої незалежності, в принципі, просто дуже цікаво почитати. Трошки про урбаністику міста. Два перевороти – це надзвичайно цікава книжка про Скоропадського, про те, як він прийшов до влади, як його скинули, власне, два перевороти, і що відбувалося в проміжку між ними. Бунт проти імперії, надзвичайно цікава книжка про шістдесятників, супер, вам її раджу. Орвел 1984, думаю, не варто пояснювати щось про неї, як і про колгосп тварин. Генрі Марш, історія про життя, смерті, нейрохірургію, неймовірні цікаві спогади і роздуми нейрохірурга про свою роботу. Як бачите, це ще таке вже раритетне в мене тут видання, ще, здається, якось 2016 року, яке під якийсь книжковий арсенал видавало видавництво Старого Лева. Зараз уже, здається, в такому дизайні ти можеш її лише на OLX, на якихось барахолках купити, тому що вони зробили перевидання і додрукували ще одну і другу книжку Генрі Марша. Але я зберігаю собі оцей перший старий дизайн. Невидимі жінки. Надзвичайно цікава книжка про фемінізм і про те, як в багатьох сферах жінок не враховують <laughs> і до чого це призводить. Віра Геєва «Марсіани на Хрещатику і за лаштунками імперії». Це, скажімо так, дуже цікаві літературознавчі книжки, але з особливо «Марсіани на Хрещатику» з таким трошки київським вайбом. Йдемо далі. Тут в мене ось така добірка статей, її просто не дуже видно, то витягну, «Живучи в модерному місті. Київ кінця 19-го, середини 20-х століть». Це просто добірка статей різних києвознавців про те, що відбувалося в місті в цей період. Вона насправді досить цікава. Видана колись була в видавництві Могилянки, і зараз її, здається, купити не можна, але можна знайти, здається, в PDF-варіант, але я не впевнена в легальності її такого легкого отримання, скажімо так, тому не буду вам рекомендувати це робити, але можете погуглити. Плохій Ялта ціна миру про Ялтинську конференцію. Ніл Фергюсон, дуже відомий британський історик, який гарно пише так доходчиво, <laughs> зрозуміло про історію. В мене є про Британську імперію і як вона змінила світ, як вплинула на розвиток людства. Далі йдуть такі трошки київські дві книжки про Післявоєнний час. Це монографія Оксани Овсіюк, це така, ну, типу, наукова робота життя після окупації, про те, як місто відновлювалося, намагалося оговтатися, і як люди там виживали в цей час. А це повсякденний сталінізм, Київ і кияни після Великої війни. Так само, як радянська влада поверталася до міста, як вона намагалася там закріпитися, легітимізуватися, і як життя продовжувалося вже після повернення радянської влади в місто. Далі, надзвичайно цікава книжка Дар'ї Анцибор «Під подушку чи під ялинку». Це про новорічні різдвяні традиції і все навколо цього, як воно утворювалося, те, що ми зараз знаємо, те, що для нас звичне, а століття два тому таким не було, з чого ці всі традиції до нас прийшли. Благоустрій старого міста, Анатолій Макаров теж досить <laughs> неоднозначний автор, але багато писав про Київ, і конкретно ця його книжка ще, ну, відносно ок, і тут є деякі важливі моменти саме по благоустрою, тому я нею іноді користуюся, але не буду радити вам її до придбання. Можливо, колись я зніму на неї більш детальний огляд і поясню взагалі, в чому проблема з цим автором. Дуже цікава книжка про побут, про дозвілля козацької старшини, еліти Гетьманщини. Досить легко доступно написана, але дуже цікава. Мало таких книжок я зустрічала на цю тему. Це мемуари киянки Віри Райко «Старий Київ на власні очі». Вона пише про час Київ перед Другою світовою. Ну, точніше, до того моменту, як вона не прийшла ще в Київ, Друга світова – це 39-й рік, 40-й, і потім про час окупації і трошечки про післявоєнне відновлення. Дуже цікаво подивитися це просто на спогадах реальної людини, хоча тут, звісно, є ну, певні нюанси, але це ж нормально для джерел таких, де людина ділиться просто власним досвідом. Надзвичайно теж цікава книжка, хоч і складнувата, її треба дуже вдумливо і обережно, уважно читати. Національний комунізм у радянській Україні, комунізм та дилеми національного визволення з 1918 по 33 рік. Це прям, ну, серйозна наукова праця, адаптована під видання от, для більш широкого читача, <laughs> але насправді автор нас не щадить і валить буквально науковим стилем, тому саме кажу, що її треба читати уважно і не відволікатися. Але якщо ви це посилите, цей стиль, звикнете до нього, ви будете в захваті, тому що це дуже цікава праця про те, чому люди приходили до комунізму в Україні, і чому вони залишалися, наприклад, на стороні України і бажали її розвитку, і українській культурі, і всьому іншому, але при цьому хотіли робити це зі сторони комунізму і Радянського Союзу. Плюс ви розберетеся просто в усіх відтінках <laughs> українського соціалізму, і які там були партії, і все інше. Це досить заплутана тема, але ця праця вам допоможе з цим розібратися. Далі, нашумівша така досить популярна книжка, вона, здається, на книжковій країні осінній була ледь не в лідерах продажів у Вівату. Це архіви КГБ, історик Едуард Андрющенко. Він досліджує, власне, архіви і звідти знаходить надзвичайно захопливі або сумні, або страшні історії різних людей. І тут він їх подає в такому більш легкому стилі, власне, щоб вам не доводилося розбиратися з усіма архівними документами. Наскільки знаю з Фейсбуку автора, він і продовжує писати зараз другу частину, тому дуже раджу і першу, і коли вийде, і другу частинку. Ось таке. Ми пройшлися по першому ряду, зараз я трошечки звільню книжки звідси, і ми подивимося, що там в другому ряді такого цікавого. Так, отже, що тут на другому ряду? На другому тут справді досить непопулярні в мене книжки, хоч і дуже цікаві, які мені дуже подобаються, просто я до них звертаюся значно рідше. В нас є хімія повсякдення від шампуню, прального порошку до і смаження картоплі. Просто цікава легка книжка Віхоли з їх науково-популярної серії про хімію. У цього ж автора, здається, є щось про отрути, і мене дуже цікавить, але вже хочу купити просто в електронній версії. Спадок Григорія Гладинюка – це наш відомий меценат і бізнесмен київський, і, власне, книжка присвячена йому, його життю і тому, що він зробив гарного для міста. «Смак радянського» – це дуже цікаве дослідження радянської їжі і загалом, яка вона була, і як це відображалося в культурі, і як радянська влада намагалася сформулювати певні патерни поведінки людей щодо їжі. Надзвичайно цікаве дослідження, в принципі, раджу вам до придбання. Що в нас тут далі? Тут книжки так неоднозначно стоять, тому може щось падати. Це мій такий улюблений жанр книжок про місто. Якийсь один маленький дослідник щось собі зробив, видав сам, ледь не сам видавом на 50 примірників книжку, в себе в Фейсбуці написав. Я замовила у нього прямо через особисті повідомлення, отримала автограф, пішла читати. Це, в принципі, таке дослідження Борщагівки і того, як вона розвивалася, як вона будувалася, і деякі її культурні будівлі, серії будинків, як будувалися, які в них особливості і так далі. Я виросла на Борщагівці, тому я завжди обов'язково куплю будь-яку книжку, де написано, що тут є якесь дослідження цього району, бо мені цікаво. Знову ж таки, той же Анатолій Макаров тут про проблемні сторони міста. Ще не читала і не впевнена, що насправді буду, тому що автор для мене став досить проблемним. Колись я зберу і, можливо, про це поговорю, але, знову ж таки, не дуже вам раджу його книжки до прочитання. Так, все падає, боже мій. Так, я казала, що я купую все, де хоч трошки фігурує Борщагівка, так і є. Невідомі периферії Києва, Святошинський район, Семен Широчин, Олександр Михайлик. Тут вона більше зосереджується саме на архітектурі, на типах будинків, на серіях будинків і на всьому іншому, тому вона переважно не була для мене прям дуже цікавою, але я залишила, тому що це все-таки мій Святошинський район <laughs> і моя Борщагівка. Йдемо далі. Це просто розповіді сільського лікаря про свою роботу. Це, здається, я її читала років 6 тому, тому не дуже певна. Здається, це ще про період Радянського Союзу і коли студента розподілили після закінчення вузу десь, здається, в Молдову, в якесь село, і він там просто розповідав, як там він намагався працювати і виживати <laughs> з цим всім. І також на медичну тему в нас далі це «Сміх в кінці тунелю», нотатки українського анестезіолога Іван Черненко. Дуже цікава книжка також студента про навчання, ну, точніше, він вже практикуючий лікар, анестезіолог, про його навчання і про час інтернатури, і про загалом те, як медичні працівники намагаються працювати у нас в Україні, і це трошки сумно і депресивно насправді читалося, але книжка все одно цікава, в принципі, раджу, це теж від Віхоли. Йдемо далі. Все падає. Справа Василя Стуса. Я думаю, що дуже багато людей з вас знає, що це за книжка. Я її купила тоді на хвилі, коли Медведчук подав, здається, свій судовий позов, її мали заборонити до продажу, і видавництво. Я тоді її купила, тому що я хотіла підтримати Віват, але насправді вона виявилася для мене досить цікавою, хоч і травматичною. Саме через неї я дізналася більше про Стуса, а не лише якусь таку загальну довідкову інформацію. І що там від неї впало, це книжка про Прозоро, про історію створення електронної системи закупівель. Так як я працювала в цій сфері десь років 5, я страшно люблю цю реформу, я страшно люблю Прозоро електронні закупівлі, коли вони відбуваються коректно. <laughs> Тому мені було цікаво це почитати і бути, так сказати, Дуже багато подій з цієї книжки я вже застала сама, і мені було приємно прочитати про це, як вже про якусь історію, хоча я трошечки зовсім, але доклала до цього руку. Ну, дуже умовно, <laughs> скажімо так, але було приємно. Далі, що у нас залишається ще? «Служитель залежності». Надзвичайно цікава книжка, коли я зроблю на неї окремий огляд про Володимира Щербицького і про нього як про особистість, про те, як він ріс, вчився, будував кар'єру і, власне, як він працював головою УРСР. І чому така досить звичайна сіра особистість змогла цього досягти. Спойлер, саме тому, що це була звичайна і сіра особистість. <laughs> Але книжка надзвичайно цікава, супер, вам раджу. Далі. Залишається ще дві. Це у нас «Культурна експансія», добірка, книжка від твоєї підпільної гуманітарки. Можливо, ви знаєте такий YouTube-канал, у них є своє видавництво, і вони щось видають, і це просто збірка есеїв різних авторів, я намагаюся зараз знайти зміст, про те, як Росія впливала на наш культурний простір в різних сферах. Від літератури до комп'ютерних ігор, до архітектури, телебачення, музики, кіно, освіти і всього іншого. Ой, надзвичайно цікава. Я вже все ж 100-500 разів повторила, мабуть, за це відео, але вона класна і так трошки відкриває очі. Насправді, щось схоже на «За лаштунками імперії», але тут ми зосереджуємося лише на літературі, а тут у нас різні сфери життя. І що ми? У нас ще верхня поличка, тут я не буду детально зосереджуватися, тут мої супер мало використовувані книжки про Київ, тому що вони специфічні, вони часто такі зосереджені на дрібних моментах. Тут є трошки художньої літератури старої по Києву, тут є там огляд Берлінського, Максима Берлінського, це історик 18 століття, який залишив запис, опис Києва сучасного для нього, але воно видане в 91-му році, і там ще ось ця дореволюційна орфографія, правопис, і його, ну, типу, супер складно читати, тому я дуже під настрій щось по десь під десяток сторінок роблю, та, в принципі, і все. Там щось в мене і про київський трамвай, це вже такі старі видання 90-х років, які такі специфічні, я їх дуже, ну, так, прочитала один раз і просто іноді, може, під настрій повертаюся. Тому не залишаємося, йдемо далі.
Ну, власне, у нас залишається лише третя поличка, яка вже нас зачекалася. Тут в мене з видавництва «Варто» серія «Київська мозаїка». Дуже гарні книжки, які так одній точково темі присвячені, і їх писали, в принципі, експерти. Більшість цієї серії досить непогана. Про Поштову площу це перший випуск, про лівий берег забудову і від зразкового соцміста до Березняків, про ботанічний сад, той, що на Печерську, і що у нас ще? Андріївський узвіз. Ось це, насправді, найгірша книжка цієї серії. Абсолютно жахлива, хоч її писав директор музею однієї вулиці, тобто, по ідеї, людина, яка має знатися на історії вулиці, вміти її розповідати, але вона жахлива, проімперська, ну, типу, людина <laughs> буквально це... В якому році книжка видана зараз, боже, я вже забула. У 2017-му, а пише так, наче живе в якомусь 1905-му. Проімперська з купою антинаукової інформації, з міфами, перекручуваннями і просто гидко написана. Я її собі так залишила, просто щоб показувати людям як приклад, яку дікуху можна написати про Київ, хоча з гарними намірами. Так, йдемо далі. Старий Хрещатик його домовласники. Описується буквально кожний, кожний будиночок на старому Хрещатику до того, як його підірвали радянські війська в 41-му році. Як будувався, як планувався, як перебудовувався, як добудовувався, які там відбувалися зміни, хто там був, які там бізнеси були, хто там жив, якщо це житловий будинок. Всі деталі дуже цікаво. Якщо цікавитеся вулицею, то точно не пошкодуєте. Що в нас далі? Справа Бейліса, Київський вимір. Це скарб, <laughs> все, що можу сказати. Детально описана вся справа, весь судовий процес, тут і спогади самого Бейліса про те, що все, що з ним відбувалося від моменту арешту і до моменту звільнення його, і потім ще подальшого його життя, і про суддів, і про те, як вони намагалися підтягнути рішення, обвинувальне рішення для Бейліса, і про присяжних, і про обвинувача, і про захисників, і про його слідчих, яких відсторонювали від справи. Словом, з усіх сторін розглянутий весь судовий процес, і його наслідки, його передумови. Тому, якщо це хоч трошечки цікавитеся, точно беріть, не пошкодуєте. Далі, що в нас? Пригоди на радіохвилях історії українського радіо. Надзвичайно цікава книжка, мабуть, найповніша така книжка для широкого читача про українське радіо, про його історію, причому від моменту його взагалі виникнення технології ще тоді на території Російської імперії, коли це ще не був засіб комунікації, а був засіб, наприклад, зв'язку для військових, і вже далі до того, як це стало онлайн-радіо, навіть як зараз це вже зараз працює. Дуже цікаво, не нудно взагалі, тим більш авторка Ніна Даценко Сама працювала на українському радіо, тому знає, про що пише, і ділиться вже там і своїми власними спогадами, досвідом і так далі. Дуже-дуже раджу, навіть якщо ви ніколи не задумувалися про те, що у нас відбувалося з радіо, повірте, вам стане цікаво в процесі. Там супер багато різних цікавих фактів. Ну і закінчимо нашою перлинкою провідник Федора Ернста по Києву 30-х років. Це для вас відкриється зовсім, можливо, десь нове, дуже цікаве місто. Можна читати вибірково по локаціям, які вам цікаві. Дуже класно, це таке факсимільне видання. По суті, те, як воно видавалося першопочатково, і до нього йде ось такий план міста Києва, воно це така картонна обкладинка, і в ній всередині, власне, сам план, який так ще розгортається. Він досить великий, але я просто зараз навряд чи однією рукою це зможу красиво для вас розгорнути, але ну, я принаймні спробую. От. Ось так це десь виглядає. Можна розглядати тупо годинами. <laughs> Ну, словом, і все. Там далі вже на другому ряду нічого прямо особливо цікавого. Там маленька брошурка про Палац Україна, ще такого радянського видання туристичне, і там біографія Соломії Крушельницької, і диск, який вам не дуже цікавий. Дякую, що подивилися зі мною огляд моєї бібліотеки. Це була перша частинка, тому що відео вийшло занадто довге, я вирішила його трошки все-таки в процесі поділити. Отже, ми з вами оглянули цю частину. Я сподіваюся, вона була вам цікавою. Напишіть в коментарях, чи вам було цікаво, чи якісь із цих книг ви маєте, чи, можливо, захотіли на них більш детальний огляд, або відразу вже придбати, зрозуміли, що це буде ваша наступна бажанка. І наступного разу ми з вами глянемо вже ось ці полички. Там залишилися ще деякі дуже-дуже цікаві книжки, тому обов'язково дочекайтеся другої частинки. Ще раз дякую вам за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео!